Вы предали память предков.
Гучніше зроби.
Загалом хвороба прогресує дуже сильно, а тим часом німецьке видання показало договір, який міг завершити війну в Україні.
Мирне рішення випливало з проекту договору, який обидві сторони узгодили до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Відкритими залишалися лише кілька пунктів. Їх мали обговорити особисто Володимир Путін та Володимир Зеленський на зустрічі у верхах, яка так і не відбулася. Після того, як Україна почала досягати все більших успіхів на полі бою, Росія відступила від своїх максималістських вимог і сторони розпочали розробку проекту угоди. Згідно з цим документом, Україна зобов'язувалася дотримуватися постійного нейтралітету, тобто відмовитися від членства у військовому союзі, включаючи НАТО, відмовитися від виробництва та отримання ядерної зброї, не пускати іноземні війська в країну та не пропускати зброю, не надавати свою інфраструктуру, включаючи аеродроми та морські порти, іншим країнам, утримуватися від проведення військових навчань з іноземною участю та від участі у будь-яких військових конфліктах, законодавчо заборонити фашизм, нацизм та агресивний націоналізм. Пропозиції з Кремля були такими: більше не нападати на Україну. У разі нападу на Україну країни-гаранти були б зобов'язані підтримати Україну протягом три днів. Р Ф була не проти гарантій безпеки Україні від інших країн. Цей пункт був схожий на п'яту статтю НАТО. Окуповані частини Донецької та Луганської областей частково залишалися б за Росією. Крим і порт Севастополь виключалися з гарантій безпеки, що фактично означало б передачу контролю над півостровом Росії. Росія також хотіла включити в договір Білорусь, а Україна – Туреччину. У ході переговорів Росія заявила про свою готовність вивести війська з України, але не з Криму та частини Донбасу. Глави держав мали обговорити деталі виведення військ безпосередньо. Два українські переговорники підтвердили це в коментарі Велт. Питання про майбутню чисельність українських збройних сил також залишалося невирішеним.
Але, як ви розумієте, тепер цей договір не є актуальним, і війна триває до переможної.
Це, друзі, коротенько прокоментую і е, потім просто про це треба буде молитись. Бо насправді оцей договір, е, він е, перемовини, на яких був складений цей проект договору, е, відбувся ще у квітні двадцять другого року. Це той час, коли московити отримали по зубах під Києвом і зрозуміли, що все не так просто, як їм здавалося. Але дивіться, в цьому договорі насправді е, ну, от, видно те, чого вони насправді хочуть. Да? Вони хочуть контролювати Україну. Їм байдуже, друзі, на те, буде Україна в НАТО, не буде. Бо ось, будь ласка, дивіться, да, е, вони завжди кричали, що головна проблема – це те, що там НАТО буде на кордонах Росії. Зараз Фінляндія і Швеція вступили до НАТО, і це їх не тривожить.
Вони хочуть просто захопити Україну для того, щоб далі зробити нас, друзі, кріпаками. І в, в цих пропозиціях видно, вони хочуть одного, щоб ніхто нас ніколи не підтримав, не захищав, щоб Україна завжди була з ними наодинці і е, е, завжди тримати нас як холопів, друзі. Це просто, щоб ми розуміли, до чого йде. Тому е, нам треба робити все, щоб просто зруйнувати Московію як імперію. От як би там не було. Так? І, до речі, я хочу нагадати, що, е, друзі, якщо ми подивимось на те, що відбувається, е, то можна побачити одну тенденцію. На початку війни, на початку війни Україні максимум, що давали, ну, згадайте, це тоді було так смішно, німці давали, казали, ми дамо вам п'ять тисяч касок, да, там, ну, спальники які-небудь. Чим далі Україна бореться, тим більше зростає підтримка. Тобто, якщо ми, друзі, з вами не втратимо волелюбність і жагу до, до визволення наших земель, вона буде. От про це треба молитись, бо насправді у всьому світові набридло те, що у нас відбувається. Ніхто, друзі, не хоче. Всі хочуть, щоб далі з нашої країни йшло зерно, і бажано, щоб подешевше. А з Росії нафта і газ, і теж бажано, щоб подешевше. Да? Тобто за волю треба боротись, і це треба робити, друзі. Я знаю, що це дуже важко. Я знаю, що це е, страшно, це е, неймовірні жертви з боку нашого народу. Але якщо зараз здатися, то дивіться, чого вони хочуть. Вони хочуть армії, армії, щоб у вас не було, внеблоковий статус. Крим, Донбас залишаються за Росією, а фактично вона буде контролювати всю Україну, і тут життя не буде, друзі. Просто, да? Вони будуть нищити українців і далі. І це треба розуміти. От, от ці договори, вони просто вони показують це нутро, хижацьке нутро, нутро російської злобної оцієї, е, ну, імперської думки, ну і їхніх керівників, які просто відверті злочинці. Тому треба молитись про те, щоб Господь звільнив всю Україну. Для цього треба продовжувати боротьбу. Це, друзі, насправді складно. Гинуть наші люди, але ще раз, якщо ми подивимось в історію, друзі, постійно, як тільки Росія захоплювала Україну, тоді смерті українців збільшувались в сотні разів. Якщо зараз це сотні тисяч, то скоро це буде мільйони. Тому треба молитись про те, щоб Господь звільнив Україну раз і назавжди. От від цієї загрози. А взагалі, взагалі оці ось речі, які вони пропонують, це просто, знаєте, це дуже, дуже, дуже е, легко зрозуміти, коли е, уявити собі своє житло, в яке вдер, вдерлись якісь злочинці, захопили пів хати вашої, да?
Зробили зло вашим жінкам, а потім кажуть, ну тепер давайте будемо миритися, але ми тут залишимось. Да? От, от приблизно так це виглядає. Тому, друзі, я дуже не люблю взагалі будь-яке насилля. От як християнин, як людина, мені це непритаманно взагалі про це думати. Але зараз іншого виходу нема. І, до речі, коли мене звинувачують в тому, що я пастор-нацист, то насправді, дивіться, насправді Біблія про це говорить. У світі, який наповнений злом і гріхом, неможливо стримати зло, не використовуючи силу. Зло буде множитись, доки його не зупинять. І саме для цього Бог створив на землі інститут влади, і, і існує влада, яка має якраз право стримувати зло. Я ще недавно бачив якісь відео, це про Росію, про, про росіян. Це самі вони там між собою. Якийсь, якийсь московит, який прийшов з війни з України і там почав права десь качати, і на якогось хлопця молодого почав щось там е, наїжджати. І, ну, і там щось матом йому сказав, і цей хлопець його почав бити просто. То дуже цікаво, знаєте, оце, оце, оце показова річ. Е, доки е, цей хлопець просто слухав, стояв, да? Просто звичайний цивільний, там, цивільна людина, молодий хлопчина, десь років двадцять п'ять. І той там щось йому розповідав, розповідав, потім е, матом його обізвав, і цей хлопець почав його бити, той впав. І знаєте, що він почав робити, цей військовий так званий? Впав і почав скиглити. Не бий. Це, друзі, насправді, насправді сутність будь-якого зла. Якщо йому не даєш, не даєш відсіч, воно буде множитись і захоплювати все більше і більше територій, людей, при, приносити зло. Якщо йому даєш відсіч, воно зупиняється і починає скиглити. От так само, як зараз роблять, до речі, московити. І я ще раз говорю, да, це ось, знаю, що тут будуть дивитись деякі люди, вони потім мені пишуть в коментарях е, різні, е, різну мерзоту. Але насправді ж подивіться на, ї-, на, на їхніх оцих лідерів. Да? Ж поховалися всі, почали війну, а тепер поховалися, сидять по бункерах, а звичайні люди ідуть і дохнуть за них. І оце, друзі, те, що треба переламати насправді. Да? Тому, дивіться, щоб ми розуміли, там немає ніяких інших ідей. Вони хочуть одного – контролювати Україну, нас зробити рабами знову, і далі збагачуватись, грабуючи ще й нашу велику і дуже багату країну. Дуже багату країну. Тому ми продовжимо молитись про те, щоб Господь звільнив наші, наші е, нашу державу. Ну, а сюди ж треба додати, друзі, все інше. Да? От треба молитись про те, щоб допомога, допомога продовжувалась, щоб вона не слабшала, щоб вона тільки примножувалась, щоб люди е, західного світу зрозуміли, прийшли до тями, зрозуміли, що поневолення України призведе до ще одної, однієї світової війни. Зараз, коли аналізуєш ситуацію, от все починалось колись так само під час в тридцяті роки, коли е, нацисти, німецькі нацисти, да, захоплювали потроху інші землі, і всі думали, що треба їх е, задобрити. Да? І от чим більше задобрювали, тим більше, е, тим гірше ставала ситуація. Тому ми продовжимо молитись про те, щоб не було таких домовленостей. Я вважаю, що взагалі в той момент, коли наша влада приймала рішення з Путіним не вести перемовин ніяких, я думаю, що це була Божа рука, друзі. <clears throat> Пробачте, да? Значить, що я так говорю, але я думаю, що це саме так, бо, бо таким чином Господь врятував нас від таких ганебних е, замирень, які потім призведуть до повного поневолення і руйнування нашої країни взагалі. Взагалі. Вони вже кілька разів, друзі, Російська імперія, злобна, оця е, злобне утворення, е, е, також вчиться, давайте так скажемо. Да? І е, е, кожного разу кількість жертв з боку українців стає тільки, тільки більше. Останнє винищення українців масове під час Голодомору, тепер, якщо воно буде, воно буде ще більш масоване. Тому то, на, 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 треба на, на цьому навчитись і е, в думках своїх, от просто да, в молитвах своїх казати про те, щоб Господь просто нас раз і назавжди нас визволив від е, оцих е, злобних сусідів. І головне, коли мене питають, що, що для мене перемога, для мене перемога – це визволення нашої, нашої землі і руйнування Московицької імперії. Ще раз, я не хочу, щоб там повбивали всіх людей. Але я хочу, щоб е, Московія була перетворена на окремі держави, щоб їх було не менше десяти. І тоді ті татари будуть собі жити, думати про себе. У них не буде сили на когось нападати, бо вони просто звичайна держава буде, да, там, або башкіри, або ще хто-небудь. І вони будуть змушені думати про себе, про свій благоустрій, ну і хай живуть, як живуть. Да? Але доки вона буде от, от, так, на такій території і ще й з такою формою правління, а це імперська форма правління, то, друзі, ми завжди будемо в небезпеці. Тому ми продовжимо молитись про це, це наше сьогодення, це наш обов'язок взагалі.
Молитись про те, щоб Господь захистив нашу державу, наш народ, зберіг людей і е, дав перемогу над е, оці, оцим е, злом, яке зараз вирує на Московії. Тому про це ми помолимось, і сьогодні теж будемо про це молитись, але <clears throat> сьогодні у нас святковий день. Да? Сьогодні ми будемо згадувати дуже величну подію, е, яка була в житті е, Ісуса Христа. Це святковий вхід Його в Єрусалим, де Його зустріли як царя. Про це ми будемо сьогодні говорити, читати Слово Боже. Зараз трошки ще почекаємо, будуть у нас гості сьогодні. І я так знаю, що вони приїдуть не з пустими руками теж. Так що слава Богу за це. І <clears throat> зараз, друзі, шукайте собі місце, сідайте. Тільки прохання, вимикай, вимикайте телефони одразу. І самі особисто моліться, просіть, щоб Господь зберіг нас на час служіння. <clears throat>